З чого почати випуск, який віднесе вас у минуле, у ваше дитинство? Напевно, з якихось ностальгічних ноток. Я вирішив, що це будуть музикальні теми із тих мультиків, про які я буду сьогодні вам розповідати. Але я не буду називати, звідки ці мелодії. Вгадайте їх і напишіть у коментарях. І давайте почнемо з такої. Дам вам підказку, це музикальна тема із мультсеріала про жовтого другого восьминіга та морської зірки. А це що за тема грає? Тут теж невеличка підказочка. Це мультсеріал про гризунів-рятівників та їх команду. Ну і третя тема. Це про найкумеднішого пса-детектива. А далі я розкажу вам просто безліч цікавих фактів з наших найулюбленіших мультсеріалів дитинства. Тому не буду багато теревенькати і потопали в ностальгічну подорож. 4 березня 1989 року в ефір вийшла перша серія мультиплікаційного серіалу Chip and Dale Rescue Rangers від студії Walt Disney. У нас цей мультсеріал показували з російським дубляжем під назвою «Чіп і Дейл спешат на помощь» на каналі 1+1 7 вересня 2002 року по 9 лютого 2003 року. Прем'єра з українським дубляжем відбулася лише 22 листопада 2011 року о 7:15 ранку на телеканалі 1+1 у шоу «Сніданок з 1+1» та вже з новою назвою «Чіп і Дейл. Бурундучки-рятівники».
Допоможуть,
Чіп і Дейл, бурундуки-рятівники. Цей мультсеріал був без сумніву одним із найпопулярніших діснеївських анімаційних серіалів на наших телеканалах. Пропоную сьогодні згадати цю чудову мальовану історію та деякі цікаві факти, які пов'язані з нею. О, і ще, сьогодні буде плутанина з назвами персонажів, тому що на початку 2000-х вони носили російські імена, і тільки після 2011 року в українському перекладі отримали інші, українські, але не переживайте, я все поясню та нагадаю. Перший мультфільм про пригоди цих кумедних бурундуків вийшов у 1947 році і, власне, називався «Чіп і Дейл». Тривалість мультфільму було 7 хвилин, і він номінувався на Оскар як найкращий короткометражний анімаційний мультфільм. Ось і ідея створити серіал про пригоди пари бурундуків, які, на відміну від інших ранніх мультиплікаційних побратимів, були позитивними персонажами, спала на думку босам Діснея та в середині 80-х. Потрібно сказати, що версій, чому у головних героїв саме такі імена, є дві.
Перша версія – названі бурундуки на честь знаменитого британського майстра-мебляря Томаса Чіппендейлера. Версія друга – джерелом імен послужила взагалі не людина, а вулиця в австралійському місті Сідней Чіппендейл. Тут хочу відмітити, що імена Чіп і Дейл залишилися незмінними як в українському, так і в російських дубляжах на українському телебаченні, тому з цим проблем не буде. Образ нових Чіпа та Дейла були взяті прямо з екрану. Чіп одягнений у вбрання Індіани Джонса, а в гавайській сорочці легко впізнати образ приватного детектива Магнума з одноіменного телевізійного серіалу. До речі, одяг Чіпа – це не єдине посилання на Індіана Джонсу. Чіп є фанатом детективних романів про Шерлока Джонса, що й відсилає нас до Індіани Джонса і, звичайно, до Шерлока Холмса.
Шерлок Джонс. Приключения таинственного автора. Это кабинет Говарда Басса, автора Шерлока Джонса.
Товста миша – любитель сиру Рокфора. В оригінальній версії носить ім'я Монтерей Джек на честь популярного у Сполучених Штатах сорту сира. На рахунок Рокфора в українському дубляжі його знають як сирогриза. А хто ж став прототипом пружинки, яку ви можете пам'ятати як гаєчку? З кого списали цей образ? Чи це була оригінальна ідея Діснея? Як виявилося, ні. У 1985 році на екрани вийшов американський фільм «Справжній геній», у якому була юна винахідниця Джордан. Саме ця дівчина і стала прототипом гаєчки. Навіть костюм перенесли дуже точно. На мові оригіналу вона відгукається на ім'я Гаджет Хакренч. Лиходій Товстопуз в оригіналі зветься просто Fat Cat. Ну, наші дублери прозвали його просто Котяра. А ще Zipper the Fly. Його в дитинстві ми знали як Вжика, а вже пізніше він отримав ім'я Гедзик. Ох уж ці дублери! Позаплутували мене повністю. Тому не судіть мене строго, якщо під час своєї розповіді я буду трохи путати українські і російські імена. Але не лише наші перекладачі зробили адаптацію імен персонажів цього мультфільму. Наприклад, шведські діти спостерігали пригоди бурундуків на імена Піф та Пуф, які поспішали на допомогу. Ну а у Франції ці персонажі відомі як Тік і Так, а на бразильському телебаченні вони стали Тіко і Теко. До речі, в дитинстві у нас була можливість пониритись ще глибше в всесвіт Чіпа і Дейла. На восьмибітній приставці можна було пограти одному чи удвох у гру за мотивами подій цього мультиплікаційного серіалу. Видали всього дві частини цієї гри від компанії Capcom, але повернемося до мультсеріалу. Усього вийшло 3 сезони, у яких 65 епізодів, які демонструвалися з 4 березня 1989 року до 19 листопада 1990 року.
При першому показі на наших каналах мультсеріал був показаний не повністю, лише 52 серії, а цілком пригоди рятувальників ми могли побачити в 2004 році. Основну музичну тему зіграв гурт The Jets, а автором музики та слів є Марк Мюллер, який також є автором саундтреку до іншого популярного мультсеріалу Діснея «Качині історії». А хочете ще прикол? За початковим задумом автора мультсеріалу Теда Стоунса, команда рятувальників мала складатися з інших персонажів. На чолі команди мав стояти миша на ім'я Кіт Колбі. Іншими членами була б ящерка, хамелеон, короткозорий орел в окулярах та гладка миша. Це прототип Рокфора, миша Технар, прототип Гайки та муха, прототип Вжика. Але боси студії відхилили такий склад, оскільки не хотіли, щоб командою керувала миша. Та й взагалі вони не вірили в успіх мультсеріалу, якщо в ньому не буде вже відомих персонажів. Багато глядачів вели суперечки про те, чи є Чіп та Дейл братами, чи просто друзями. Саме автори відповіли на це питання, що вони просто дружать з дитинства. Серед усіх персонажів лише Гайка має прізвище, а саме Хакренч. Тобто гайковий ключ. Принаймні в одній із серій згадується, що таке прізвище носив її загиблий батько.
Он не вернется. Я потеряла его год тому назад.
Прости, Гайка. Старик Гиго был самым лучшим. Его не забудут.
Он незабываем.
Тому логічно, що й вона носить саме таке прізвище. Прізвище інших персонажів не згадується. До речі, Гайка входить у топ-50 найпривабливіших жіночих мультиплікаційних персонажів. А пам'ятаєте такого класного лиходія цього мультфільму, як професор Німнул? Особисто мене завжди бавив цей низькорослий божевільний учений. Так ось, його образ також був вигаданий не з нуля. Свою зовнішність він отримав завдяки мультиплікатору Брюсу Толкінгу. В одній із серій мультсеріалу ми можемо побачити крокодила. Так ось, цей крокодил був змальований із аналогічного персонажу з мультфільму Пітер Пен. У циклі серій «Викрадений Рубін» одним із основних персонажів є детектив Дональд Дрейк та його пес Платон. Ці імена є відсилкою до інших діснеївських персонажів Дональду Даку та Плуто. В серії «Культ Куку-Коли» творці вирішили торкнутися реальної проблеми, яка існує у всьому світі. Йдеться про секти, коли шахраї промивають мізки зневіреним людям і змушують їх на добровільній основі віддати своє майно. У дитинстві я просто любив цю серію, і я вважаю, що її має подивитися кожен. До речі, газована водичка Куку-Кола також зустрічається у мультсеріалі «Чорний плащ». О, ледве не забув, команда рятувальників у повному складі ненадовго з'являлася у перезапуску мультсеріалу «Качині історії» у 2017 році,
What does it all mean?
де вони допомагали вибиратися з зігзагу. Тут вони мають власний класичний зовнішній вигляд. А у 2021 році вийшов ще один серіал про бурундуків під назвою «Чіп та Дейл. Життя у парку».
Цей мультсеріал має досить дешеве малювання, і особисто я не вважав його цікавим. Але варто врахувати, що це не перезапуск мультфільму про рятувальників, а скорше відсилання до перших мультфільмів 1940-х років, де фігурують бурундуки. У мультсеріалі є безліч посилань на популярних акторів і реальних людей. Так, наприклад, Щур Капоне – це посилання на гангстера Аль Капоне, а восьминогий Біллі – це посилання на відомого злочинця Біллі Кіда. Також в одній із серій можна зустріти двох котів, яких звати Джек та Нікельс. Неважко здогадатися, що це посилання на актора Джека Ніколсона. У серії «Мухи окремо» професор Німнул міняється головами з мухою Вжиком. Це пародія на фільм «Муха» 1958 року. І подібних посилань та пародій у мультсеріалі ще дуже багато. Гурт Iron Goose присутній в одній із серій. Це пародія на відомий британський хеві-метал гурт Iron Maiden. Кошеня Хоробрець, якого герої рятують у першій серії мультсеріалу, це посилання на кошеня Олівера з діснеївського мультсеріалу «Олівер та його компанія». До речі, це кошеня на секунду з'являлося в одній із серій мультсеріалу «Чудеса на віражах». На початку 90-х автори хотіли створити повнометражний мультфільм про рятувальників. Але після провалу повнометражного фільму «Качині історії. Заповітна лампа»
It's a movie so big, so special, so exciting, no TV can hold it. DuckTales the Movie, Treasure of the Lost Lamp.
було вирішено відкласти це питання. Проте на початку другого сезону вийшло 5 серій із циклу «Вкрадений Рубін», де розказано історію знайомства усіх персонажів, у тому числі і основних лиходіїв. Там показано історію формування самої команди рятувальників. І, на відміну від качиних історій, де також застосовувався подібний прийом, тут серії були безшовними, тобто являлися собою єдиним повнометражним фільмом, розділеним на 5 частин. У 2022 році все ж таки вийшов повнометражний фільм про Чіпа та Дейла.
That my best friend. She a real bad got her own money.
It was like professional. <gasps> Same time. Jinx! You owe me a non-brand specific cola. What? That was crazy!
Щоправда, це був не зовсім фільм про рятувальників. За сюжетом фільму, так, до речі, це був саме фільм, а не мультфільм, Чіп та Дейл та інші не є героями, а є просто акторами, які їх зіграли. Щоправда, їм таки доведеться стати справжніми героями, щоб зупинити лиходія, яким є Пітер Пен.
Was more of an Alvin and the Chipmunks person.
You monster.
Якщо ви дивилися фільм «Хто підставив кролика Роджера», то ви пам'ятаєте, що в ньому були персонажі різних мультфільмів, наприклад, Мікі Маус, Багз Банні та Друппі. У цьому ж фільмі мали з'явитися і Чіп з Дейлом, але в результаті їх все ж таки вирізали у фінальній версії. Натомість вже у фільмі «Чіп і Дейл», який також наповнений відомими мультперсонажами від різних студій, ми можемо побачити кролика Роджера. Багатьом цей фільм не сподобався, тому що Чіп та Дейл виявилися акторами.
Але мене більше бентежить той факт, що у фільмі Гайка вийшла заміж за вжика та народила йому куча дітлахів. А так, в принципі, фільм непоганий. На цьому з рятувальниками все. Будемо переходити до наступного мультсеріалу. Ось ви мені скажіть, чи можливо знайти дитину або дорослого, яка не знає, хто такий Спанч Боб?
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
I can't hear you!
Aye, aye, Captain!
Думаю, це майже поза людськими можливостями. На екранах телевізорів, або на обкладинках дитячих журналів, або на моніторах персональних девайсів, або в ігрових магазинах. Герой доступен завжди і скрізь, навіть на дитячих соках. Прем'єра мультсеріалу за участю улюбленого нами героя відбулася у далекому 1999 році. Це перший за тривалістю показу анімований серіал телеканалу Nickelodeon. Далі я розкажу вам цікаві факти з цього мультсеріалу, а також просто кришесносні, майже секретні таємниці мультсеріалу «Губка Боб». Ось ви, наприклад, знали, що Патрік і Геррі двоюрідні брати. Якщо цікаво, то дивіться далі, там ще буде багато цікавенького. Придумав Губку Боба Стівен Хіленберг ще в середині 90-х років. На той час Стів був викладачем біології в інституті океанології. Спочатку персонажа хотіли назвати Спонж Бой, а мультсеріал Спонж Бой Ехой, але незабаром з'ясувалося, що ця назва вже зайнята брендом Швабр. Прикиньте, при виборі альтернативного імені Хіленберг вирішив, що потрібно використовувати слово «губка», щоб глядачі не прийняли персонажа за сир. Хіленберг хотів зробити героя, який бісить усіх своїм оптимізмом, наївністю та безпосередністю.
Yeah! Oh, better luck next time, buddy!
Ну, а неприємний сміх – це данина класичному дятлу Вуді Вудпекеру. Насправді Спанч Боб здатний на різні емоції. От ви подивіться на меми з ним.
Keep the tree time is up.
Who you calling Pinhead? I'm Dirty Dan.
I'm Dirty Dan.
Open sesame! Well, I've done all I can do.
Do you want fresh scent or heavy to carry?
А ще прикольчик: у водійських правах датою народження Губки Боба значиться 14 липня 1986 року. На момент виходу мультсеріалу персонажу було лише 13 років. На даний момент коханому герою виповняється майже 38 років. Томас Кенні зараз озвучує Губку Боба. Подивіться на його фото.
Подібність є, чи не так? Він же й виступав у ролі оповідача, озвучив равлика Геррі та зіграв головного героя мультсеріалу пірата Петчі, знайомого вам культовою фразою "Ви готові, діти?" До речі, його законна дружина Джил Теллі озвучує Карен, комп'ютерну дружину Планктона. Будівля ресторану Красті Крабс, яка була пародією на Макдональдс, насправді є затонулою пасткою для лобстерів. Спочатку зірка Патрик замислювався як злісний і запальний власник бару, який завжди незадоволений своїм рожевим кольором шкіри. Потім автори вирішили зробити його наївним та трошки недалеким персонажем, так як морські зірки не мають мозку.
Hi, I'm Patrick Star, and I live with my parents. Oh, this is my dad. This is my mom. <laughs>
Проте запальність Патріка, що вийшла із-під контролю, була показана в одному із епізодів мультсеріалу.
Nobody calls me dummy!
Wait, Patrick. You're supposed to let me win, remember?
Oh, yeah.
Але, незважаючи на свою наївність і тупість, персонаж демонструє прийоми майовнетики. Найбільш наочно це показано в серії "Патрік Розумні штани",
Ooh, Patrick, your head is absorbing all the book knowledge. Just like a sponge.
де після нещасного випадку він тимчасово перетворюється на невизнаного генія. Також Патрік має старшу сестру із чоловічим ім'ям Сем.
It's so good to see you! You, Sister Sam, have much catch up to do!
А ще насправді Сквідвард Квентін Тентакле є восьминогом, а й не кальмаром, як вважають багато хто. Кількість кінцівок було зменшено до 6, щоб полегшити завдання художникам, які працюють над серіалом. Простіше кажучи, на думку автора, Сквідвард із 6 ногами красивіший, ніж із 8. Хілленберг також думав ввести в серіали геги, пов'язані з умінням Сквідварда випускати хмару чорнила, але в результаті відмовився від цієї ідеї, тому що це завжди виглядає, начебто він какає у штані. Хоча штанів у нього і немає. Також за сюжетом мультсеріалу Сквідвард живе у кам'яній голові із острова Великодня, а Спанч Боб в ананасі, бо на дні океани люблять інноваційну архітектуру. Дуже багато йде суперечок про так званий секретний інгредієнт головної страви крабсбургера. Рецепт крабсбургера є комерційною таємницею, що суворо охороняється, що змушує глядачів будувати здогади про його вміст і породило безліч теорій. За словами шоураннера мультсеріалу Вінсента Уоллера, у крабсбургері абсолютно немає м'яса, там немає жодного тваринного продукту, що завжди планувалося творцем мультсеріалу Стівеном Хілленбергом. У мультсеріалі "Губка Боб квадратні штани" є безліч посилань на масову культуру. Наприклад, у місті є кінотеатр «Риф», який, щоправда, за підсумками серії "Чимось пахне", виявляється зруйнованим. Його розоїло кислотне дихання Губки та Патріка.
Look at it! Look at it! Look at it! Look at it!
I want all of you to look at it!
Головна новинна газета міста зветься Bikini Times, швидше за все, будучи пародією на The New York Times. Інша газета називається Bikini Bottom Inquirer, пародія на The National Enquirer. У Бікіні Ботомі присутні деякі музичні колективи, наприклад, Boys Who Cry.
On your 16th birthday, we'll pay attention to you, girl. Everyone has to do just what you say.
Пародія на сингл Boys Don't Cry групи The Crew, а також група Stingray 5000,
Hey, look! A Stingray 5000 single! Hey, these guys rock! Why would anybody throw this away?
прообразом якої стали Powerman 5000. А зараз я хочу повернутися до того, що Патрік та Гері двоюрідні брати. Ну, по-перше, чому би ні? Це мультфільм. Це синдром Плутона Гуфі, виведений на новий рівень. Згідно з епізодом четвертого сезону «Правила німих», батько Патріка Херб та батько Гері Слаго брати, що робить Патріка та Гері двоюрідними братами. Це стало відомо у першому сезоні. А ще шоу про губку Боба зіткнулося з міжнародною цензурою. Можливо, американські діти просто трохи менше сприятливі до непристойностей, але в різних країнах по всьому світу вважають, що їх діти набагато чутливіші. Багато сцен було вилучено з показу через нібито невідповідний рівень збочення та жорстокості. Наприклад, карате Сенді, що рубає рибу між ног в Карате Чоперс, було пораховано занадто розкутим. У деяких випадках заборонялися цілі серії. У Великій Британії епізод Хеллоуіна Scaredy Pants був заборонений через сцену, в якій голять обличчя губки Боба, і залишається тільки його оголений мозок. А ви знали, що місто Бікіні Боттом – це місце ядерних випробувань? Ви коли-небудь замислювалися, чи має острів, під яким живе губка Боб, назву? Творці називали острів із трьома пальмами атолом Бікіні. А також різні автори підтвердили місце розташування Бікіні Боттом під атолом Бікіні. Це місце історично відоме як місце атомних випробувань. В цьому місці у 1946 році під водою вибухнула бомба. А ще фантастична відвертість одного з авторів мультфільму, що 5 основних героїв створювалися як втілення смертних гріхів. Патрік – втілення лінощів. Всі ми трохи Патрік, але ця зірка ледарює цілодобово. Він днями лежить під каменем, його список справ складається із нічого. Сквідвард – це гнів. Сквідварда бісить його життя, його робота, його оточення, та й взагалі все. Містер Крабс – це жадібність. Його девіз – гроші, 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 гроші! Любов до грошей перетворилася у власника ресторану на одержимість. Планктон – це заздрість, бо заздрить містеру Крабсу і мріє вкрасти секретну формулу бутерброду Красті Краба. Сенді – це гординя. Вона до божевілля пишається своєю спадщиною, походженням, рівнем розвитку та становищем у суспільстві. Кажуть, що цей серіал погано впливає на дітлахів.
У 2005 році було випущено звіт, у якому знайдено переконливі докази зв'язку зростання американського дитячого ожиріння з телевізіонною рекламою закусок. Вони відзначали, що це було особливо проблематично у тих випадках, коли в рекламі використовувалися мультяшні талісмани або персонажі із популярними дитячими персонажами, такими як Губка Боб. Але це ще не весь негативний вплив, який несе Губка Боб. Згідно з дослідженнями 2011 року, проведеними університетом Вірджинії, Губка Боб порушує збереження пам'яті у дітей, погіршуючи їхню готовність до навчання. Результати показують, що дозвіл дошкільникам дивитися серіал призводив до короткочасних збоїв у розумових функціях та концентрації уваги. Але я скажу вам по своєму досвіду, я багато дивився цей мультсеріал, і він ніяк не вплинув на мене, ніяких порушень розумових здібностей. Я нічого не забуваю. Так, а де це я? А що це я роблю? Так, Зоряна! Де я? Що происходит? Алло, алло. Наступний персонаж старенький, як мої батьки, тому що перший мультфільм про нього вийшов у далекому 1969 році. Це Скубі Ду. Він детектив та працює в містичній корпорації. Колись працював кухарем разом із найкращим другом Шегі. Сьогоднішня молодь вже, напевно, і не знає, хто такий Скубі Ду. А ми почали потроху забувати його. Тому сьогодні я вирішив нагадати вам про нього. Автор при створенні образу Скубі Ду довго вагався, вибираючи породу собаки. Були варіанти зробити головного героя німецькою вівчаркою чи обрати довгошорстну породу. Проте остаточний вибір було зроблено на користь німецького дога, але, незважаючи на це, персонаж мало відповідає обраній породі. У нього незвичайне забарвлення, а також він саме боягузливий, лінивий, що не відповідає німецькому догу. Згідно з описом авторів, у минулому пес працював помічником кухаря, доки доля не звела його з друзями. Скубі Ду часто першим помічає, що щось не те, але через свою боягузливість він не розповідає про це своїм друзям. Улюблена страва Скубі Ду – вишневий торт із вершками. Над створенням Скубі Ду працювали автори мультфільму Том і Джері. Фургон Тайн подарував команді батько Дафні. Розфарбували різнокольоровими фарбами його Шегі та Скубі Ду. Також вони намалювали всім відомий логотип фургона. Дафні зайнялася внутрішнім оздобленням фургона, а Вельма перетворила задню частину фургона на комп'ютерний центр. Головні герої ніколи не вдавалися до насильства, щоб упіймати лиходіїв. Вони завжди використовували невинні пастки. Всі, напевно, помічали, що коли команда розділялась, Дафна і Фред завжди йшли разом. Це відбувалося тому, що автори вважали їх нудними та віддавали перевагу Скубі Ду, Шегі та Вельмі. Так як багато людей думало, що Вельма була нетрадиційної орієнтації, автори в одній із серій зробили її парою із Шегі. До речі, Тільки Шегі і Скубі Ду завжди з'являлися у кожному епізоді мультфільму, на відміну від інших героїв. Спочатку команда замислювалася як рок-група, таємниці вони мали розгадувати між концертами. Цей мультфільм є рекордсменом. За своє довге існування він отримав багато нагород. Скубі Ду страшно боїться монстрів, навіть відьом та інших чортів, навіть більше, ніж Шегі. Побачивши щось потойбічне, він від страху стрибає на руки свого власника або його друзів, вже дивлячись на те, хто опиняється поблизу. Це виглядає дуже смішно, особливо якщо врахувати, що за зростом і вагою Скубі Ду і Шегі майже однакові. Ну що, друзі, на сьогодні цікавеньке про мультфільми закінчилось. Скажіть, мені хоч трохи вдалося занурити вас у спогади та розповісти щось цікавеньке. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мене звуть Нікіта, а ми потопали відпочивати.